Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні покажу вам броньовану техніку сестер битви.
Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister.
Ви вже бачили цю техніку в відосику, де я показував, як я все це замагнетизував і зібрав. Ну, а сьогодні покажу вам все це розмальоване. На жаль, не буде відосика, як я це малюю, але, але сподіваюсь, це відео надихне вас або підкаже вам якісь цікаві ідеї, які ви зможете використати в розмальовці своєї власної армії. У мене тут є ось така машинка, яка називається immolator. Ось у мене є tank castigator. І у мене є три звичайні рінки rhino, тобто звичайні бронетранспортери. І давайте почнемо з бронетранспортерів. Ось такі простенькі машинки. Чесно скажу, можливо, пам'ятаєте зі збірки, це звичайна рінка, допотопна, старенька, яка урізноманітнена трошки додатковими, додатковими спруйками, які дозволяють вам їх трошки прикрасити і зробити рінку сестринською. Що я тут зробив? Ви знаєте, я просто обмежив трошки гаму і зробив їх просто, бачите, чорно-білими по великому рахунку. Цей люк, відразу скажу, зауваження таке дизайнерам Games Workshop, дивіться, як гарно зроблений рельєф ось тут на дверях, такі е, гострі кантики, чітко все. І дивіться, як зроблено тут. Ну, просто якесь заокруглення, скруглення, з, з погладшення таке. Ну, я не знаю, це не, не є якась броня чи якийсь декор на броні, це якийсь обідок унітаза. Я не знаю, на що таке було зроблене. Тут це прикольно, брутально. Тут, я не знаю. Помалювати то в рожевий колір, і це буде забавка для Барбі. Ну, погано, дуже погано стилісти-, стилістично і технічно це виконано. Оці заокруглення на краях просто-просто не додають ніякого задоволення. Виглядає це слабо. Ну, як бачите, я постарався максимально витягнути модельку везерінгом. У мене є тут і світло, і всяка ржа, і всякий бруд. Тож, якось так. Що в нас є по опціях? По опціях в нас є або ось такий варіант. Закритий люк з штормболтером. І є ось така ракетниця одноразова. Її можна ось так от вчепити. А можна ось це зняти, просто закрити цей люк. Якось рівніше може. І її в нас нема, тої ракетниці. Один такий варіант. Якщо нам це все взагалі не потрібно, то тут двері відкриваються.
Там такий собі інтер'єрчик є трошки, щось десь там. І це все можна сюди скинути. Бачите? Це мені подобається. О, і ну, це все барахло не буде вам губитися. Зазвичай, на жаль, але так є, рінки по столах їздять в такому вигляді, тому що доставати це все, чіпляти ніхто не хоче. А транспортувати ось так набагато легше. Давайте покажу вам наступну. Вона абсолютно така сама. Трошки тут спереду я щось трошки змінював наклейки і якісь там прикраси. А, там, до речі, ще були в наборі у цьому апгрейді для сестринських рінок, були ще такі шматки, ось тут можна було їх приклеїти, але вони дуже слабо виглядають, тому я їх навіть не клеїв. Так, тут сестричка, як бачите, ось така з штормболтером, пострілює єретиків, має тут біля себе меч, щоб можна було його в будь-який момент вихопити і почати рубати, почати рубати єретиків, не відходячи від каси, так би мовити. Ну і тут знову ж таки традиційно в нас є ось ця одноразова ракетка, теж її можна зняти і не чіпляти. Дверцятка теж відкриваються, можна це все там сховати. І ось такі ось дві. Ну і третя рінка. Я тут трошки побавився, тому що, знаєте, небагато, небагато дівчат, небагато опцій має ось ця рінка, щоб тут садити. Тому я, бачите, використав бійці з інших наборів, використав ось таку руку з інсігнією, іншу руку з банером, по-моєму, це зі стандартного набору сестер. І, прошу дуже, у мене така вийшла якась, не знаю, командирка, яка їздить на, на бронетранспортері. Щось там говорить, якусь промову, бачите, благословляє. По-моєму, дуже епічно. Ще в наборчику були в цьому апгрейді були ось такі свічки. Як на мене, їх мало. Якби тих свічок було штук двадцять, я би їх давав на кожну підставку. А так їх трошки мало. Ну, але в будь-якому випадку, навіть дві свічки, от я їх додав, і бачите, воно мені вже дало трошки атмосфери. Ну і дозволило мені пограти кольорами. Бачите, в мене якби чорно-білий базовий фон, і за рахунок того, що світло в мене блакитне і світло в мене жовте, я досягаю якихось цікавих ефектів, і в кольоровому плані це виглядає цікаво. Мало не забув, оскільки це бронетранспортери машинки призначені для транспорту піхотки, то покажу вам ще один піхотний загін. Ось у мене є ініціатки, по-моєму, так вони називаються.
Ось така дівчинка з болтером їхня командирка, а тут молоді зелені сестрички щойно-щойно зі школи бігають і пострілюють. Там дуже багато опцій в цьому наборі, тому що, наскільки я пам'ятаю, це набір для кілтіма, але можна використовувати в великому Вархаммері. І бачите, я весь загін зробив просто з банальними ось цими автоганами. По-моєму, дешево і сердито. Насправді, в мене три таких коробки є. Одні будуть з автоганами, інші будуть з мечами і пістолетами. Ну, а третій набір зроблю максимально з різними спеціальними закачками, щоб можна було, знаєте, в кожен набір, в кожен з тих двох, з пістолетами і з цими автоганами, давати якісь м, фігурки з спеціальним озброєнням, робити спеціалістів якихось. Ну, наразі так, сподіваюсь, сподіваюсь, вам подобається цей загін піхоти. Ну і ось такий красунчик, просто собор на гусеницях, immolator. Прикольна машинка, дуже мені подобаються ось ці вогні. От якщо їх помалювати так, щоб вони дійсно горіли, це виглядає ефектно, дуже яскраво. Що по модельці? Чесно скажу, моделька перевантажена деталями страшенно, тому ось я вибрав таку трошки монохромну кольорову базу, кольорову гаму, чорний, білий, і далі вже з ефектами бавився. Багато кольорів дав на вітраж, щоб він трошки притягував око. Ну і традиційно вже сині фари і жовте полум'я. Ці всі ефекти додають мені трошки, як мені здається, життя для модельки. Ось так якось це все виглядає по опціях. Ось ця ракетка, вона тут на магнітику, її можна вчепити, можна зняти. Ось ця турелька крутиться, і її теж можна зняти, як бачите. Цей ангелик теж на магнітику, тому що в нього тут дуже тоненька ця штучка, якщо приклеїти, він відламується дуже легко, а так його можна зняти, і він собі нормально транспортується. Чим мені тут подобається, що тут Games Workshop про нас подбали наперед і зробили можливість без магнітів змінювати зброю. У нас є болтери, ми можемо замінити їх на, на ось такі мультимельти. Ось, прошу дуже, мультимельти. І можна мультимельти замінити на досить туго це все входить. Це дуже добре. Воно не буде випадати і губитися. І можна дати флеймери. І таким чином можна використовувати повністю всю, би мовити, святу трійцю сестер битви, святий болтер, святий флеймер і свята мультимельта. І якось так. Ось тут є дівчинка, яка тим всім керує. Тут оцей чудовий вітраж.
Не знаю, наскільки це практично з точки зору військової, військової тактики і так далі, тому що якщо сюди щось влітає, то сестричка вмирає від осколків від скла, але я знаю, це пафос, я думаю, що там супер броньоване скло, і подивіться, як це все ефектно виглядає. Як на мене, дуже-дуже круто. Так виглядає машинка, на столі вона виглядає ефектно, як на мене, дуже прикольна машинка, дуже мені подобається. Ну і на закуску покажу вам танчика Кастігатора. Ось така моделька. Не знаю, багато я сказав про неї в відосіку, де я магнетизував його, розказував, як замагнетизувати тут ось цю башню, трошки я перемудрив, потім я знайшов, що люди простіше це все магнетизували, ніж я зробив, але, але мені вдалося зберегти повністю функціональність, моделька працює, тому я в будь-якому випадку задоволений. Бачите, з кольоровою гамою я тут також не видумував. Корпус темний, майже чорний, башня біла. Трошки, може, перестарався з везерінгом, і це все виглядає трошки занадто сильно, якби грімдарково, але воно якби пасує, тому що сестрички — це потужна сила, беруть участь в боях, і я думаю, що їхня техніка має виглядати якось так, подряпана в боях, така, знаєте, абсолютно, абсолютно бойова одиниця, а не якісь парадні війська. Тут покажу основне, основний ствол можна замінити. Ось бачите, у мене повністю башня розбирається. Тут є магнітики. Ось ствол. Ці штучки треба зняти, перечепити сюди. Оп. І прошу дуже, ствол тепер інший. І танк працює трошки інакше. Трошки треба повозитися, але, але зато повністю все працює, функціонал весь, весь функціонал працює. Ось такий танчик. Не знаю, мені подобається. Мені подобається, попри те, що він перенавантажений, попри те, що я не люблю цих таких, знаєте, декорчиків, заокруглень, оцього рококо непотрібного. Попри все це, танчик прикольний і на столі виглядає, на столі виглядає ефектно. Сподіваюсь, в цьому відео ви побачили якісь цікаві ідеї, які ви використаєте в помалюванні своєї власної армії. Свої думки пишіть в коментарях, не забувайте ставити вподобайки, допомагати Збройним силам України. Ну і все буде Україна!